Доброго вечора! Ми з України. Багатостраждальний проект Максим Оса на диво не мертвий, як всі вважали, а живий. Багаторічна робота над фільмом нарешті закінчилась. Фільм «Максим Оса та золото Песиголовця» режисера Мирослава Латика спочатку був показаний на закритому показі в університеті Вісконсина. До речі, «Максим Оса» – це перша українська екранізація коміксу. Стрічка знята за мотивами одноіменного коміксу авторства Ігоря Баранька. А згодом, тринадцятого жовтня, стрічка з'явиться нарешті й в українському прокаті. Не віриться, що цей довгобуд таки зможе дійти до глядача. Все-таки будь-яке неможливе може стати можливим.
Вечір в хату, бандити.
Прошу, пан.
За жанром це детективний трилер з мотивами дарк фентезі. Виробництво стрічки тривало ще з дві тисячі дванадцятого року. За цей час змінилося декілька продюсерів, режисерів і так само виконавці головної ролі. Генеральний продюсер фільму Валерій Боровик розповідає: все почалося з того, що я зовсім неочікувано, навіть для самого себе, взяв компанію виробника Хан Джонков Фільм. Я одразу ж поринув у новий для себе світ кіно. Почав відбирати людей, адже всі ті, хто був дотичний до створення першої версії фільму, уже відійшли від неї. А актори змінилися досить візуально і не були схожі сто відсотків на своїх героїв. Тому нам фактично довелося все починати з нуля. Врешті-решт, ми змогли зібрати нову команду, написати гарний сценарій і таки почати творити кіно, щоб вкластися в затверджені заздалегідь графіки з Держкіно. Також були спроби долучити попереднього режисера Івана Сауткіна, який почав роботу над фільмом декілька років тому, але він вирішив відмовитись. Врешті ми почали роботу з Мирославом Латиком з обмеженим бюджетом і доволі стислими термінами. Спочатку я попросив команду використовувати по максимуму матеріал, який залишився від попередньої команди. Адже це були досить дорогі зйомки з залученням фахівців з-за кордону. У підсумку ми відзняли історію з чистого листа, покладаючись лише на залишкові кошти, які становили всього третину від загального бюджету на стрічку. Події фільму відбуваються у тисяча шістсот тридцять шостому році. Польський король сплачує данину козакам, аби попередити повстання. Золото везуть до шинка Нахмана, де на нього чекає хорунжий Корсунського полку Максим Оса. Та замість загону до корчми прибуває напівживий козак з пустим капшуком.
Козаки везли золото короля, і золото зникло.
Разом з ним Оса вирушає на пошуки зниклих побратимів і знаходить їхні понівечені тіла в глибині лісу. На місці злочину з'являється каштелян замку пан Карл Фогель. За підозру в убивствах та крадіжці панського золота його беруть під варту та під тиском тортур намагаються дізнатися правду.
Тато звинувачує його у вбивстві загону козаків.
Хто вбив козаків?
Господар пан Йозеф, згадавши легенди про подвиги Максима Оси, виправдовує січовика та доручає розгадати таємницю смерті козаків та віднайти вкрадене золото. Осі доведеться розплутати відьмацьке павутиння та віч-навіч зустрітися з містичним песиголовцем.
Ти знайшов якісь сліди золота?
Я знайшов сліди песиголовця, пане.
Мирослав Латик відпустив і носив вуса, бо дав обітницю їх носити до завершення знімального процесу. І в останній знімальний день після режисерського «Стоп! Знято!» він зголив їх перед всією знімальною групою. Під час знімання сцен в труні в одного з акторів, який був присутній в кадрі, було день народження. Аби повністю одягнути та підготувати акторку Анастасію Михальчук до виконання своєї ролі, їй доводилось приїжджати за півтори години до початку зйомок. Через жорсткі карантинні обмеження акторам не можна було змінювати зовнішність, навіть мінімально. Тримати свою вагу, ніяких стрижок, ніякого фарбування волосся, нічого. Володимир Гурін під час знімання мав зачіску з залисинами, яку йому дбайливо вибривали. Тому в звичайному житті поза майданчиком йому доводилося носити шапку. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого матеріалу стосовно новинок кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде справді дуже багато цікавого контенту. Дякую всім за увагу, слава Україні!